Даний пакет повністю заповнений невідомою кристалоподібною речовиною жовтого та світло-коричневого кольору. 23, 24, 25. 25 полімерних зіп-пакетів. Шматок ганчірки світлого кольору, всередині якої загорнуто один полімерний прозорий зіп-пакет з кристалоподібною речовиною коричневого кольору, невідомого походження. 23, 24, 25. Має алкалоїдну основу, тобто може являтися потенційним наркотиком.
Мене затримано по підозрі в розповсюдженні наркотичних засобів. Я вийшов з ломбарду, до мене підійшли двоє представників поліції.
Нами оперативно затримано 34-річного підозрюваного у незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту наркотичної речовини. Загалом у фігуранта вилучено 50 запакованих та вже готових до відправки пакунків з кристалічною речовиною коричневого кольору, наркотичний вміст якої підтвердив експрес-тест. Слідчі за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси повідомили зловмиснику про підозру за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. За скоєне йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Суд вже обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідчі дії тривають.